Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на тридцять перше липня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Найважча та найбільша перемога в кожної людини – це перемога над власними пристрастями. В останній день липня православні звершують пам'ять святого, чиїм подвигом стала важка боротьба з плотською жагою – Києво-Печерського преподобного Іоанна Багатостраждального. Як розповідав сам подвижник, бажання плоті мучило його від самої юності, і ніщо, ані голод, ані спрага, ані важкі вериги не допомагало молодому ченцю позбутися його. Зрештою, Іоанн прийняв на себе подвиг затвору в печері, щоб послабити напади власним мовчанням і спокоєм очей. Але й там боротьба тривала напружено. Ворог роду людського, побачивши рішучість ченця, почав залякувати його, аби вигнати з печери. Тоді Іоанн зважився на останній крок. З настанням Великого посту він викопав собі яму та засипав себе в ній по плечі. Битва із пристрастю тривала увесь піст. І нарешті, в ніч світлого Воскресіння Христового, Іоанн побачив жахливе видіння. Страшний потворний змій схопив його голову до своєї пащі. В цю ж мить Іоанн виголосив з глибини душі: «Господи, Боже мій, чому покинув ти мене? Помилуй мене! Прожени його блискавицею!» Раптом спалахнула блискавка, і змій щез. Божественне світло осяяло подвижника, і він почув голос: «Іоанне, ось тобі допомога. Навів я на тебе спокусу, щоб ти був випалений, мов золото. Міцним і сильним слугам призначає господар тяжку роботу, а немічним і слабким – легку». Спочив преподобний Іоанн Багатостраждальний близько тисяча сто шістдесятого року. Відтоді його святі мощі спочивають в ближніх Антонієвих печерах. Численні віруючі і по сьогодні приходять просити в Іоанна допомоги, адже цей святий отримав від Бога благодать допомагати тим, хто веде боротьбу із плотськими пристрастями. Шановна радіогромадо, по нашу допомогу звертається чотирирічний малюк Андрій Марченко. Немовляті потрібні кошти на чергове обстеження в Петербурзі, адже на Україні синдром Казабаха-Меріта, на який хворіє дитина, не лікується. Для небайдужих телефон мами Андрія нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Повторюю, нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три. Усім миром подаруймо дитині надію на майбутнє. нуль дев'яносто вісім п'ятсот вісімдесят дев'ять шістдесят чотири нуль три.
Це був православний календар за тридцять перше липня. Нам здається, що ми добре бачимо, але насправді дуже часто ми не помічаємо духовний всесвіт навколо нас і тому не живемо за його законами. Ось чому часто ми сліпцями йдемо дорогою духовного життя. Христос готовий зцілити нас і подарувати цей зір, але для цього потрібно нам самим усвідомити, що ми маємо проблему, і виголосити з глибини душі: «Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене». Тоді небесний лікар не буде зволікати. Христос посеред нас.